Пане Оресте, щойно тільки переглядали ваш пост, де ви звітували про те, що вам вдалося купити нічні дрони, і зараз будемо говорити про новий збір. Розкажіть, на що будете збирати кошти тепер. Ясно, що потреби вони є завжди, які треба закрити зараз.
Потреба є завжди, і це дрони. Наша бригада, 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська, вже вкотре проводить збір на квадрокоптери малого радіусу дії. Це те, що нам дуже потрібно, це мавіки, особливо нічні дрони, як ви зазначили. Це ті дрони, які можуть працювати в нічний час, бачити окупантів, виявляти їхні позиції, пересування, тоді, коли вони висуваються, поповнювати боєкомплект, коли проводять переміщення, коли проводять ротації, і ми можемо їх відповідно ліквідовувати. Це те, що дуже потрібно. І, звісно, нам потрібне те обладнання, яке забезпечує роботу БПЛА, це мачти, це антени, це підсилювачі, це дуже-дуже багато всього, що допомагає нашим воїнам так успішно утримувати позиції і ліквідовувати окупантів. Тому, будь ласка, хто має змогу, приєднуйтесь до збору.
Ми всіх закликаємо також до збору долучитися і точно знаєте, де знайти реквізити, і під цим відео вони будуть, і однозначно вони є на офіційних сторінках 79-ї бригади та й в пана Ореста. Обов'язково підпишіться в соціальних мережах, також будуть реквізити, я впевнена. Пане Оресте, але коли говорити про ваш відтинок, ну, пекло. Він один із найгарячіших, напрямок Курахівський. Те, що у вашій зоні відповідальності і що можна публічно, розкажіть, яка ситуація, яка динаміка.
У нашій зоні відповідальності ворог фактично кожного дня проводить штурмові дії, намагається застосовувати малі штурмові групи, дещо обмежив застосування техніки, але от буквально кілька днів тому застосовував декілька одиниць, приблизно 5-6, більшу частину наші воїни знищили, решта втекла, але зазвичай ворог робить ставку на малі штурмові групи, намагається, покладається на тактику такого просочування в наші бойові порядки. Звісно, йому це не вдається. Працює наша артилерія, наші оператори ударних дронів, наші протитанкісти знищують ту техніку, яка входить у зону відповідальності нашої бригади. Окупантам вкрай складно. А тим паче наша бригада інколи проводить такі певні контрудари. Ви навіть могли б побачити, за останні дні ми публікували декілька відео з полоненими російськими. Це попрацювали добре наші штурмовики, відбили декілька важливих позицій на Курахівському напрямку і, відповідно, поповнили обмінний фонд. Тобто ситуація дійсно напружена, але наші воїни б'ються дуже достойно.
Пане Оресте, про полонених розкажіть. Самі здалися, чи вдалося їх захопити в полон? Що розповідають? Вони вже розуміють, де вони знаходяться і навіщо?
Окупанти самі не здаються. Зазвичай це успішна робота наших штурмовиків, які непомітно підходять до позицій окупантів, кидають декілька гранат до входу до бліндажа, де вони переховуються. Відповідно, в окупантів одиво з'являється бажання скласти зброю одразу, підняти.
Давно хотіли.
Давно хотіли, так, але поки наші воїни не будуть ризикувати собою, поки не підуть на штурм, не проведуть штурмову операцію, доти окупанти, звісно ж, зброї складати не будуть. Хто ці воїни, так би мовити, в лапках, це здебільшого це російські контрактники, які ще декілька місяців тому були цивільними людьми, але злакомились на гроші, хотіли заробити ці 200 тисяч рублів, підписують контракти, не розуміють, що їх очікує на полі бою. Але от навіть з тих відео, які ми вже публікували, з цими розмовами окупантів, вони розповідають, наскільки важко окупантам на полі бою, особливо протистояти 79-й бригаді, наскільки ефективно працюють наші ударні дрони, наші дрони з системами скиду. Окупанти буквально, коли заходять на позицію, вони навіть голову не можуть висунути з цього бліндажа, бо розуміють, що крок вправо, крок вліво – це вірна загибель.
Зокрема, після того, як росіянам фактично далось Курахове, ми ще там тримаємо певні позиції, кажуть офіційні речники. Що зараз, де будуть найбільше тиснути росіяни, да? Ну, розуміючи їхню мету, які зараз населені пункти по відтинку загалом і чи ті, зокрема, що у вашій зоні відповідальності, будуть для ворога зараз, ну, ціллю номер один?
Ви знаєте, я не військовий аналітик, аби давати якісь прогнози, куди будуть бити окупанти, куди будуть скеровувати свою ударну силу. Але я можу сказати про смугу оборони нашої бригади. Зараз наша бригада дуже стійко утримує позиції у районах населених пунктів Улакли, Костянтинопіль. Це дуже важливі населені пункти, які ворог постійно намагається атакувати, тому що намагається всіляко наблизитись до ключової транспортної артерії, до траси Курахове, Запоріжжя. І, власне, наші воїни не дають окупантам прорватися, не дають окупантам навіть спроб на те, щоб підійти до цієї траси. Ворогу дуже важко і дійсно окупанти у цих боях зазнають значних, просто колосальних втрат у живій силі.
Але їхня ресурсність дозволяє їм ці резерви оперативно поповнювати, так, попри втрати.
Звісно, окупанти зосередили на цьому напрямку чимало своїх бригад, підрозділів, постійно проводять ротації, постійно поповнюють втрати, а втрати в них величезні, постійно привозять до лінії бойового зіткнення нове гарматне м'ясо і кидають в бій.
Це фактично такі одноразові російські солдати, які довше одного місяця зазвичай не воюють.
Як зараз з авіаційними нальотами? Чи прикривають їх з неба?
Окупанти кожного дня фактично завдають авіаударів на Курахівському напрямку фронту. Дуже активно працює ворожа авіація, кидають каби, кидають нерозбірливо, фактично стирають цілі населені пункти, села, б'ють просто по будинках цивільних мешканців. Ці удари, як я вже сказав, вони неприцільні. Від цього, на жаль, страждають ті люди, які ще не евакуювалися. Тому ми завжди просимо, наші воїни завжди просять людей виїжджати, бо маємо справу з ворогом, який не має нічого святого. І у нас, власне, навіть під час однієї з крайніх штурмових операцій, яка відбулася на Новий рік, буквально, де наші воїни і взяли трьох полонених окупантів, під час цієї операції в одному з підвалів перебувало понад 10 цивільних, і це суттєво ускладнило наші штурмові дії, тому що наші воїни – це дуже гуманні люди. Вони почали евакуйовувати людей з лінії бойового зіткнення і фактично врятували цих цивільних, але це значно ускладнює роботу для наших десантників, тому ми завжди просимо заздалегідь виїжджати людей, які перебувають в тих селах, особливо там, де вже зона досяжності ворожої артилерії.
Пане Оресте, ну от за вашими оцінками, ці люди свідомо не виїжджають?
Я, знаєте, не психолог, є в кожного різні причини. Ми завжди намагаємося спілкуватися, особливо робимо акцент на ті сім'ї, де є діти. Ми завжди намагаємося просити. Це не наша робота, звісно, цим повинні займатися інші структури. Наші завдання значно інші, але ми завжди намагаємося допомогти, порадити, навіть інколи допомагаємо, буквально от як в цьому випадку, вибратися людям з-під ворожого вогню.
Спасибі величезне вам і за роботу, і за те, що знаходите час долучатися до нас. Дякую величезно. Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, був з нами на зв'язку. Дякую вам.